Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас знову з Ужгорода, зі стадіону «Авангард». Черговий контрольний матч Дніпра один літнім міжсезонням до вашої уваги. Сьогодні суперник прем'єр-ліговий Минай, місцева команда, з якою, звичайно, неодноразово на рівні офіційних матчів зустрічалася наша команда. І ось сьогодні спаринг, який буде дуже цікавим. Це, напевно, незважаючи на спекотну погоду, яка встановилася останніми днями в Ужгороді. Дніпро один, нагадаю, сьогодні грає з Минаєм, такий собі прем'єр-ліговий е, спаринг. Пам'ятаємо, як складно було і Дніпру один грати проти цього суперника. Але зараз стежимо за атакою. Гаджиєв прибирає суперника. Удар! Парирує його Олександр Кемкін. Перший небезпечний момент. Саме Бабенко подає, але прямо в руки Кемкіну. На його ворота потрібно так перевести подих, дати польовим партнерам перепочити. А зараз удар вже завдає Минай. Сарапій не проходить цей пас. Дуже багато ніг, дуже багато суперників. Тут Адамюк не виходить, дає змогу цим продовжити атаку футболіста Миная. Проходить передача на Гуцуляка у штрафному той. І м'яч залітає у сітку після рикошету, дезорієнтує голкіпера. один нуль стає рахунок після удару Олексія Гуцуляка. Ось так кружляли, кружляли наші футболісти, а успіх принесла достатньо проста атака. Каплієнко виконав передачу. Тут помилився, звичайно, захисник Гуцуляк. Хороша передача, і там дуже добре Рубчинський увів з крайнього захисника. Одразу звільнилась зона для Каплієнка. І небезпека є. Танчик на Гуцуляка не забиває Олексій Гуцуляк, але й положення поза грою, здається. Когут. Немає положення поза грою, і Євген Пасіч виходить на позицію для флангової передачі. Гаджиєв. Когут буде бити. Зараз Володимир Шаран там вніс корективи у подачу цього стандарту. Булеза виконує. Пару контратак провели закарпатці до перерви. І були вони досить небезпечні. А зараз ось різка швидка відповідь Дніпра один. Ігор Когут на правому фланзі. Простріл, не добігають туди ще ні Гуцуляк, ні Горбунов. Бабенко тримає його дуже міцно, тримає суперник. Заробляє штрафний Бабенко, Рубчинський, Танчик.
Хороша передача на Когута Вітанчика. Ігор Когут забиває гол! два нуль. Ось це класна атака. Проходить від Дніпра один. Ігор Когут на шістдесятій хвилині забиває м'яч. Швидко розіграно штрафний. І ось тут шпарину знайшли футболісти нашої команди. І дуже хороша і вчасна передача у розріз. Дуже хороше відкривання від Ігоря Когута. На поле Мірошниченко таки не вийшов, але ось досвід таки отримав. Перехоплення від Жданова. Когут дотепно п'ятою на Довбика. І перший же удар Артема Довбика є результативним. три нуль стає рахунок. Артем Довбик каже своє бомбардирське слово. Але знову відзначаємо усю атаку, яка розпочалася ось з цього перехоплення. Так дуже невдало штрафний від Бровки у своєму захисті розіграли футболісти Миная. Горін підстежив м'яч, там Мирошниченко дуже добре поборовся. І Олег Горін завдає удару, забиває своєму доброму знайомому. Нещодавньому Олександр Бандура пропускає від колишнього партнера. Олег Горін ось так відкриває, нехай неофіційно, але лік забитим м'ячам за Дніпро один. Підхопив і таким прицільним діагональним пострілом у самісінький кут влучає. Горін, Когут. І ось передача на вихід Довбику. Те, чого не вистачало, ми казали про це неодноразово в першому таймі. Пуріта проходить ця стінка із Довбиком. Бачить він те, що Когут там мчав замикати простріл. Ну і подавати може, але Горбунов цього разу саме виконує і тягне Бандура м'яч від Горіна. Не думаю, що більше ніж одну хвилину компенсує Ростислав Молнар. І небезпечний момент. Ще один. Так, нічого не додає арбітр.